Сьогодні у рамках етапу відкритого чемпіонату Полтавської області з волейболу Ліга Ейс серед дівчат дві тисячі десятого року народження у Кременчуці відбулося кілька ігор, які визначать, хто ще на крок наблизиться до фіналу.
Черговий тур відкритого чемпіонату Полтавської області Ліга Ейс. Зараз серед дівчат дві тисячі десятого року. Змагання проходять за туровою системою в Кременчуці, в Полтаві, в Решетилівці, в Лубнах. Кожна команда повинна зіграти по колу з іншою. На даний час у нас дванадцять команд приймають по дві тисячі десятому року серед дівчат.
Це вже третій тур чемпіонату, тож зовсім скоро стане відомо, яка ж команда стане переможецею змагань.
До нас завітали команди Горішні Плавні, Чутова і Вирішальненської громади, ну і Кременчука. Зіграють по колу друг один з іншим. І потім будемо сподіватися, хто вийде в наступний етап, фінальний, розігрувати місця з першого по третє.
Кременчуцькі волейболістки вже здобули кілька перемог, адже наполегливо тренуються і впевнені у своїх силах.
Чемпіонат дуже цікавий, непоганий рівень, я б сказала, у гравців. Можна пограти. Багато нервуємо, але, в принципі, тримаємося непогано. І я думаю, що у нас є всі шанси вийти до фіналу, щоб позмагатися за призові місця.
Бажаємо кременчужанкам перемоги та вболіваємо за них у наступних іграх. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.